Шановні дітки, батьки, хвилиночку уваги, будь ласка. Хвилиночку уваги, будь ласка. Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас завершилося, завершився другий турнір з дев'яти запланованих в рамках AUTUMN Futsal Fest. Дуже крутим фіналом, емоційним, де наші юні спортсмени, майбутнє покоління нашого футболу, футзалу показували дійсно дуже крутий, круту гру, за що велика подяка учасникам фіналу, але й іншим командам, які приймали участь у цьому, у нашому фестивалі. Шановні друзі, насправді всі ми дуже чудово розуміємо, що зараз дуже непрості часи для нашої країни і е, зараз спортивний клуб «Сокіл», Асоціація футзалу Хмельницької області, ми стараємося трішечки урізноманітнити наше життя, створювати гарні спортивні події, щоб ви могли відволіктись від цих всіх подій, які є в нашій країні, і е, дійсно трішечки перезагрузитися і психологічно, і ментально, радіючи за наших діточок, і в той же час Наші дітки мають хорошу нагоду в прекрасному теплому залі, в хороших умовах дійсно позмагатися за звання бути найкращими. Але е, допоки живе пам'ять про наших воїнів, тих людей, яких, на жаль, немає, які, подару... які ціною свого життя на сьогоднішній день вже не є з нами, ми повинні про цих людей пам'ятати. Тому я вважаю, що великою честю для кожного з нас буде згадувати про цих людей. І зараз я закликаю вас гучними оплесками згадати всіх тих, кого з нами немає, і молитися за тих, хто боронить нашу країну від Росії. Давайте гучними оплесками згадаємо цих людей. Дякую. Шановні друзі, сьогодні церемонію нагородження буду проводити особисто я, голова спортивного клубу «Сокіл» та Асоціації футзалу Хмельницької області Артем Глас та голова комітету дитячо-юнацького футзалу Асоціації футзалу Хмельницької області Микола Григорович Сухорук. Дякую. Ну що, шановні друзі, ми розпочинаємо. Розпочинаємо перше з індивідуальних номінацій. Ми нагородимо кращого гравця в кожній команді, а також ем ві пі гравця турніру. Е, окрім того, кожна команда буде нагороджена пам'ятними сувенірами, призами. Також ми відзначимо наших тренерів. Це наша гарна традиція, тому що тренерська робота – це дійсно дуже складна робота. Тому розпочинаємо і прошу підтримувати всіх гучними оплесками. Отже, шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнана Кирила Жолудя. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Олександра Лагудзу. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Макара Данилюка. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Даміра Кондрікова. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Макара Мельничука. Вітаємо!
Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Матвія Губу. Вітаємо! Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Даніла Кувіку. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнано Артема Олексієнко. Вітаємо! Шановні друзі, і ем ві пі гравець турніру Всеукраїнського AUTUMN FUTSAL FEST двадцять двадцять чотири серед дитячих команд дві тисячі сімнадцятого року народження Макар Пазюк. Вітаємо! Шановні друзі, під час наших заходів це така гарна традиція, ми завжди даруємо щось на згадку нашим тренерам, тому що ви знаєте, що дійсно тренерська робота, вона надзвичайно складна, вона надзвичайно відповідальна. Для багатьох діточок е, тренер – це частина родини, це другий тато. І я закликаю кожного з вас, шановні учасники, завжди пам'ятати про своїх тренерів, поважати їх роботу, цінувати, менше давати їм нервуватися і пам'ятайте, що тренер – це є дуже-дуже відповідальна робота. Він вам дає шлях в життя. Так що цінуйте своїх тренерів. А ми, як організатори, хочемо відзначити кожного тренера, який сьогодні присутній. Запрошуємо тренерів команди еф ка «Мал Коростень» В'ячеслава Гаєвського і Андрія Виївського. Шановні друзі, дозвольте привітати тренера команди еф ка «Мельбулен», пана Тараса, будь ласка, наш давній друг. Шановні друзі, дозвольте відзначити пам'ятними подарунками тренерів команди КДЮ США Нива, місто Вінниця, Андрія Бобрівського та Олександра Веселюка.
Шановні друзі, дозвольте відзначити пам'ятним сувеніром тренера команди Д С Ш Слобожанське, Дніпропетровська область, Вадима Ільченка. Будь ласка. Шановні друзі, дозвольте відзначити пам'ятним сувеніром тренера команди спортивного клубу «Сокіл» дві тисячі дванадцять Романа Кравчука. Вітаємо. Шановні друзі, дозвольте відзначити пам'ятним сувеніром тренера команди «Форвард» міста Запоріжжя пана Олександра Міщука. Вітаємо. Це до тебе.
Держи, не забудься, не прийшли, нам потом.
Шановні друзі, і дозвольте відзначити тренера команди «Віва Кап», надзвичайно порядна людина, особисто дуже його поважаю, свій час гравець професійної команди спортивного клубу «Сокіл», нині тренер команди «Віва Кап» Богдан Тимощук. Будь ласка. Шановні друзі, переходимо до команд, відзначення командних номінаціях. Ми запрошуємо всіх діточок, які є, тренерів сюди для отримання пам'ятних відзнак. Отже, пам'ятними сувенірами та медальками нагороджується учасник всеукраїнського турніру з футзалу «AUTUMN FUTSAL FEST дві тисячі двадцять чотири, команда Ф К «Миколин», Тернопільська область. Будь ласка. Капітан команди. Потім медальки.
Так, всі подивились на мене, хлопчики, на мене всі, будь ласка.
Незручно встали.
Шановні друзі, пам'ятними сувенірами і медалями нагороджується учасник всеукраїнського турніру AUTUMN FUTSAL FEST двадцять двадцять чотири команда Ф К МАЛ, Рівненська область.
Погано поставилися.
Будь ласка. Ой, Житомирська, вибачте, будь ласка. Житомирська, вибачте.
Я буду викладати. Ну, спасибо, конечно.
Шановні друзі, пам'ятними медалями та грамотами нагороджується учасник всеукраїнського турніру AUTUMN FUTSAL FEST команда К З ВАУДЮ США Нива, Вінниця. Будь ласка.
Ви дивитесь туди. На мене не треба.
Там хтось ззаді, його не видно. Хай він вийде. Так, отак. Всі на мене, будь ласка, увага. Посміхаємось.
Шановні друзі, до нагородження запрошується учасник всеукраїнського турніру футзалу AUTUMN FUTSAL FEST команда ДЮСШ Слобожанський, Дніпропетровська область. Будь ласка.
Що я? Що думав наступив тобі на ногу, блін.
Краще на ногу, вона не зламається.
Так. Хвилиночку на фото. Добре? Всі подивились на мене. Увага, увага. Є, дякую.
Ну.
І, друзі, до нагородження запрошується учасник всеукраїнського турніру AUTUMN FUTSAL FEST, команда спортивного клубу «Сокіл» дві тисячі сімнадцять.
Це що то? Так.
Будь ласка. Капітан команди.
Я бачив? Я не бачив?
Жовтий. Жовтий, да? Андрій, сюди дивимося. Всі сюди дивимося. Всі на камеру.
Ні, на неї.
Три, чотири.
А що? Що ви тут говорите? Рявку! Миколаївич, навчити вас?
Шановні друзі, переходимо до нагородження призерів нашого турніру. Отже, за підсумками змагань, третє місце всеукраїнського турніру з футзалу AUTUMN FUTSAL FEST дві тисячі двадцять чотири посіла команда Віва Кап Жовті. Вітаємо!
І всі на мене подивились. Добре, добре, так добре. Все, хлопчики, подивились всі сюди, всі на мене подивились.
Шановні друзі, володарем другого місця всеукраїнського турніру футзалу AUTUMN FUTSAL FEST двадцять двадцять чотири стала команда «Форвард» місто Запоріжжя. Вітаємо команду!
Так, всі одну хвилинку, всі подивились на мене. Всі. Розправили плечі. Так, отак, молодці. Є.
А?
Шановні друзі, і переможцем всеукраїнського турніру з футзалу AUTUMN FUTSAL FEST двадцять двадцять чотири серед дитячих команд дві тисячі сімнадцятого року народження стала команда «Вівакап Чорні», місто Хмельницький. Вітаємо!
Якщо немає інстаграма, їм не клали.
Так, все, хлопчики, всі подивились на хвилиночку на мене. І посміхнулись. Секунду, секунду ще.
Все!
Бодька, все. Все.
Ну що, перше місце можна і посидіти.
Хлопчики, встаньте, будь ласка, на місце.
Хвилиночку уваги, будь ласка. Хвилиночку уваги. Шановні учасники, шановні батьки, шановні дітки, тренера. Від імені спортивного клубу «Сокіл» Асоціації футзалу Хмельницької області від душі вам щира подяка. Дякую, що берете участь в наших заходах. Ми стараємося робити все так, щоб вам дійсно це заходило, щоб ви про це пам'ятали. Е, всі зараз фотографії, відео буде, ми скинемо в групу, тренери зможуть розповсюдити, ви зможете собі там на пам'ять залишити це все. Очікуємо вас на наших наступних заходах, будемо кожного раді бачити. А сьогодні я хочу вам від душі всім подякувати і перед тим, як запросити всіх на спільне фото, всім вам добра, миру в нашій країні, в ваших родинах. Будьте здорові, щасливі і нехай в нашій процвітаючій країні дійсно наступить мир і ми зможемо розвивати наші проекти і рухатись вперед. А сьогодні вам велике дякую і слава Україні!
На спільне фото!
Вот, вот!
Хлопчики, на фото.
Чуть-чуть ближе, чуточку.